Адаптивний спорт – це про рух, який повертає внутрішню силу, про можливість знову відчути плече поруч. Саме з такою атмосферою в спортивній залі СК «Подільськ» відбулось відкрите тренування для ветеранів та їхніх родин. Подію організували в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» та соціального проєкту Aid for Heroes, щоб познайомити наших ветеранів з адаптивними видами спорту і дати простір для відновлення. На початку організатори нагадали, такі зустрічі не лише про м'ячі та майданчики. Це спосіб підтримати один одного та показати, що поруч завжди є люди та спільноти, готові допомагати. Саме тому на заході були присутні керівництво Подільської міської ради, Подільської районної військової адміністрації та делегації територіальних громад, усіх, хто працює над розвитком та популяризацією ветеранського руху. Під час зустрічі відзначили Максима Баська, нашого земляка та учасника ігор воїнів у США, який здобув для України декілька нагород у легкій атлетиці. Його успіхи стали прикладом того, як спорт може змінювати життя. Відзнаку спортсмену вручила заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна. «Вільні воїни» – так називається команда, яка приїхала з Одеси. Їхня історія почалась після участі у збірній ігор нескорених. Люди, що пройшли війну та реабілітацію, тепер допомагають іншим знаходити опору через рух. Вони не читають лекцій, вони показують власним прикладом, як спорт повертає до життя. Про те, як виникла ідея створення вільних воїнів та яку мету ставлять перед собою організатори, розповів Ілля, учасник ігор нескорених та один із засновників громадської організації «Вільні воїни».
Ідея виникла, коли ми повертались з чергового спортивного табору з Києву і зрозуміли, що ми хочемо займатися адаптивними видами спорту в Одесі, і почали шукати. Не знайшовши нічого, ми почали створювати як громадську організацію, так і ком'юніті, хто хоче також займатися спортом, розвиватись, бути причетним до чогось після звільнення, після поранення.
Чому для ветеранів важливо мати можливість займатися спортом саме серед ветеранської спільноти?
В першу чергу це спілкування. Тобто тут насправді не так важливий спорт, як спілкування з побратимами, тому що багато хто з нас втратили друзів на війні, і це, знаєте, та можливість, де ти можеш прийти, поділитись якимось досвідом, поспілкуватись з побратимами, знайти, можливо, якісь відповіді, які хтось вже пройшов, і І це об'єднує насправді. Можна знайти як нових друзів, побратимів, так і, можливо, якийсь сенс життя в подальшому після звільнення, тому що багато хто фізично повернувся, а ментально ні.
На тренуванні кожен міг спробувати себе в різних видах адаптивного спорту – стрільба з лука, пікбол та боча. Для когось це був перший досвід, для когось довгоочікувана можливість повернутись в улюблену справу. Але для всіх це був день, коли тіло і душа працюють разом. Хоч більшість ветеранів спершу вагались і не дуже хотіли долучатись до вправ, вже за кілька хвилин атмосфера змінилась. З'явився спортивний азарт, той самий, що запалює очі та повертає знайоме відчуття драйву. Після першого знайомства з одним видом спорту хлопці одразу йшли пробувати інший, із ще більшою цікавістю та сміхом між собою. Володимир вперше в житті взявся за пікбол і після першої гри не приховував емоцій, жартував, що не очікував такого задоволення та легкості.
Дуже сподобалося, ну, дуже сподобалося.
Ваші враження?
Я, ну, не знав навіть про таке, що є таке, ну, дуже класно, мені сподобалося.
А ви б хотіли продовжувати і надалі такі?
Да, сподобалося, да. Хотів би далі займатися, якщо була б така можливість, ну, типа, їздити в Одесу, типа, можна було б займатися.
І як вам загалом сьогоднішній захід? Чи важливі такі ініціативи для вас?
Ні, ну, хорошо, заклад дуже класний, типа, і мені дуже сподобалося. Я надіюсь, що це не перший і останній раз, що, надіюсь, ми зустрінемося ще, ну, в дальнішому. І хлопці молодці, що організовують таке для ветеранів. Не падаємо духом, стараємося, піднімаємося. Дякуємо.
Такі заходи не тільки про фізичну активність, це про знайомства, про довіру, про відчуття «я знову можу» і, що найважливіше, про спільноту, до якої хочеться повертатись. Організатори впевнені, це тренування не останнє і вже планують нові зустрічі, аби ще більше ветеранів відкрили для себе силу адаптивного спорту і відчули – вони не самі. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.